Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я запрошую вас на прогулянку до епіцентру у світ квітів. Подивіться, які гарні, красиві різдвяні зірки. Дуже-дуже багато таких рослинок якраз на Різдво. Гарний подарунок. І білі красиві дуже. І чарівні орхідеї. Є з одна одній гілці, є з двома. Цікаві тут сорти можна побачити. Дуже красиві бігліпи також можна відшукати. А от цікава орхідея, такі на середній пелюстці тільки крапочки. Угу, це теж красивий сорт. Угу. Дуже гарні орхідеї продають і має аромат. Це підви... можна підвісити такі кашпо, мають крючечок, міні-орхідеї, теж е, мають аромат. Отакі цікаві можна побачити. Така.